Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні у нас буде знов таки відео прогноз на травень, але про що мова? Три гарних події для України і три поганих події для Росії. Дуже просив у коментарях під попереднім відео це зробити. Ну що ж, ви просили, я зроблю. Ну що, поїхали? <clears throat> Ну добре, покажіть мені, будь ласка, три гарних події для України на травень цього року. Добре, покажіть мені, будь ласка, першу хорошу подію для України на травень 2024 року. Скажіть вам правду. Отол. Гебо. Хагалас. Цікаво. Далі. Дагас. Оце дуже цікаво. І куди це все? До феху. Ага. Два аспекти йде зразу. І Хагалас в даному випадку не настільки поганий. Ну, гаразд. Давайте. Перше, що мені прийшло. Ну, давайте. Це назву поясню. <clears throat> А, да, до речі, ставте, будь ласка, лайки і коментарі. Пишіть, дуже прошу. То статистика, ну, зовсім погана. Дякую. Ну і да, можете ставати спонсорами каналу, у спонсорів там доступ до рун та ставів, перевірених мною. Ну це так, на правах реклами. Давайте далі. Отал, Гебо, Хагалас, Дагас і Феху. Що ми тут маємо? Отал. Зразу йде влада. Влада саме наша. Ось Гебо йде, домовленість якась. Ну це явно домовленість, це прихід до певного консенсусу. В той же час Хагалас. Певні перепалки будуть. З чим пов'язані? Ну, звичайно ж, про завершення повноважень терміну Зеленського, да? Якої там, чи 19 травня, чи 21-го, погано пам'ятаю, да? От, ну, відповідно, буде. Колотнеча на цей рахунок буде. Але ось дага, зміна ситуації, що феху. Ну, все, власне, ситуація вичерпана. Феху це в даному випадку гроші. Да, феху це в даному випадку гроші. Хто кому заплатить, цікаво. Ну, явно мова про гроші. Тобто, влада загалом має домовитись. До речі, тут якась... Ну, щось може бути. Тобто, щось може бути, якісь домовленості, якісь нові, не знаю, коаліції, союзи, ну щось такого плану. Без перепалок, без політичного, даруйте, срачу не обійдеться, да. В той же час ось воно, ситуація вирівнялась і все. Ну, якби ситуація вичерпалась. Феху це не тільки про гроші, феху це, знаєте, і обнулення йде. Оновлення ситуації. Ну, тобто все, отак от.
Давайте тепер другий аспект. <clears throat> Тут уже не настільки воно гарно йде. Ну, давайте. Отал теж влада, але це вже не наша влада. Угу, це вже партнери наші. Ось Гебо йде, домовленості якісь із партнерами. Ось Хагалас, теж певний конфлікт, знаєте, як зрив якихось домовленостей йде. Через що? Через якусь стрімку зміну ситуації, куди воно все, гроші. Знов таки впираються гроші. Тобто це не те, що до грошей прийде, а це те, що домовленості з грошима пов'язані. І тут, бачите, щось може зірватись, якраз в плані грошей. Ну, все-таки руна пряма, тобто, все-таки в результаті, ну, подія хороша. Тобто в результаті ми маємо отримати. Але, ну, так виглядає, ніби дійсно нашій владі дадуть трошки, знаєте, прочуханки по Хагалазу, що щось ви домовленості не виконуєте. Тобто ось домовленості йдуть, ось Хагалаз іде, як, знаєте, як зрив певний, прочуханка, відбувається якась зміна ситуації, і що, і ось в результаті гроші отримуємо. Гроші, гроші, ну це не про мені йде більше, що це до Європи, до Євросоюзу. Не стільки, що це про Америку в даному випадку. Ну, подивимось. В будь-якому випадку влада, от в другому аспекті, закордонна, не наша. Ну, а раз, добре. Обидві події, ну, відносно хороші, да? Хоч там і з Хагалазом фінал хороший. Уляжеться все і, власне, буде результат. Ну, добре. Не настільки добре, як могло б бути, але все-таки. Гаразд, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Гаразд. Другу гарну подію на травень 2024 року покажіть мені, будь ласка, для України. Друга гарна подія для України у травні 2024 року. Ви скажете руну правду. Урус перевернутий. Райдо перевернута. Гебо. Далі. Лагус перевернутий. Цікаво. Поясніть, будь ласка. І Вуньо перевернута. В контексті гарної події доволі дивно. Ну добре, давайте. <clears throat> Хоча цікавий ракурс все рівно йде. Ну добре, Урус перевернутий, Райда перевернута, Гебо, Лагус перевернутий, Вуньо перевернутий. Ну дивіться, Урус, тут єдиний аспект іде, ось іде зброя. Ось іде зброя, руна перевернута. Ну, тобто, Певна якась обмежена номенклатура. Ось райдо перевернута. Сама по собі руна швидка, але все-таки певні перепони позначає. Знаєте, тут як і вибір маршруту, так і певна затяжка по часу. Ну, райдо все рівно швидка руна, тобто воно йтиме швидко. Ось Гебо йде по домовленостям, ну і показують, що це, да, власне, дари поставки. Ось воно, да. Ось Лагус перевернутий. Ну, воно цікаво йде, насправді, все рівно. Все рівно певна затримка, все рівно, ну, не той вектор. Знаєте, як ніби дають, дають, но йде гарно, ну, з певними, райдо все-таки перевернуто, з певними затримками, ну, гарно йде. Ось Лагус перевернутий. Ну, тут якісь як маршрути міняються, ну, щось таке. По фіналу вуню перевернуто. Ніби воно йде... Ну, все рівно йде як певне розчарування, знаєте. Тобто, <laughs> ну, двояка подія насправді. Не скажеш, що зовсім погана, ну і не дуже, не дуже гарна. Тобто, певну номенклатуру ми отримаємо, ось, власне, отримаємо. Якимись хитрими шляхами, до речі, але вуню перевернуто, але будемо розчаровані, як... Чомусь будемо розчаровані. Чи то кількість все-таки не та, на яку розраховували. Знов таки Лагус тут, знаєте, як певна хитрість іде, ніби обхитрили, да? Обманули. От, з одного боку. Ну, з другого боку, воно таки прийшло. Радісна подія, ну така, наполовину, да? До речі, а тут... Зараз поясню. Тут певна хитрість, підводні камені певні. Не все ми почуємо, давайте зразу скажу, не все ми почуємо, щось прийде, ну, напівтаємно. Воно то випливе, ну випливе з часом. Да? І тут певна хитрість є. Я зрозумів, чому. Обмеження все рівно йдуть. Розчарування йдуть через що? Через те, що заборона. Заборона бити по Росії. Тобто, ніби наша влада розраховувала, що певну зброю дадуть, мало того, дадуть дозвіл бити по Росії. В результаті відбувається, що зброю дали, але кількість там поки що не та. Ну, загалом поставки мають бути гарні, це ж я вже дивився на травень. І плюс тут розчарування в тому, що, ну, певні, бачите, підводні камені. Тобто, ну, заборона бити по Росії. Ну, добре. Добре, що дадуть, добре, що відносно швидко. Все-таки райдо перевернуто показує, що якісь там будуть пригоди, не настільки воно не миттєво прийде, но швидко. Ну і заборона бити по Росії. Ну що ж, це не нова штука, ну все-таки було приємно, щоб нам таки дозволили бити по Росії. Ну, така подія. Знаєте, наполовину гарна. Хотілося б краще. Добре, дякую за відповідь.
Ну, давайте далі. Може третя дуже порадує. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, третю гарну подію на травень 2024 року для України. Скажете вам правду. Феху перевернута. Пуста руна. Ну-ну. Урус. Далі. О, дві руни. Ух ти ж, подивіться, що випало. Совло і в фіналі Єра. Цікаво. Ага. Розумію. Да, подія гарна. Подія однозначно гарна. Ну, давайте. Ну, тут, до речі, теж два аспекти йде. Ну, давайте поясню. Так, що ми маємо? Феху перевернута, пуста руна, Урус, Соло, Єра. Дивіться, феху перевернута в даному випадку говорить про кількість. Тобто, знов-таки, не настільки велика кількість. Щось прийшло таємно. В даному випадку пуста руна – це таємниця. Ну, до речі, да, вищі сили за Україну і за українців. Зброя, певна, прийшла таємно. Ось, але не настільки велика кількість. Зброя руйнівна, по солу, великий бабах дає. Ну, схоже, великі бімби, да, великі бімби, великі ракети. Да? Великий бабах дає, соло це, до речі, радість, да, прям, знаєте, прям клас, клас. І Єра, це ж було вже циклічний процес, тобто прийде щось таке, що ми, ну, що вже приходило, а? От, що ми давно просили по Єрі, ну і що нам вже давали. <clears throat> Ну, нова партія там скальпів, Storm Shadow, наприклад, атакамсів в тому числі. Ну, до речі, атакамси ж таємно прийшли, але ж вже інформація з'явилась, що вони вже, ну, в принципі, вони вже і працюють. Самі росіяни про то пишуть і дуже виють по цьому поводу. Але це ще щось має прийти, тобто то, що вони прийшли, то вже не таємниця. Я ж запитав про майбутні події, тобто ще якась таємна поставка буде, хоч не настільки велика, але дуже потужної зброї. І то, що ми давно просили. Опис такий, що це можуть бути і тауруси, якби в фіналі не падала руна Єра, яка говорить про те, що це циклічні події, все-таки, тобто, що нам його вже давали. Ну, давайте тепер другий аспект. Хороший аспект. Ну, кількість, ну, як завжди, біда, біда. Ну, добре. І за те дякуємо, як то кажуть. Гаразд, далі. Другий аспект. Другий аспект фінансовий. Ну, ось дивіться, феху перевернута, да, певний у нас брак фінансів іде.
Ось іде певна невизначеність. Тут іде невизначеність саме в плані фінансування. Але ось Урус. А ось знаходиться ресурс, якраз в даному випадку Урус — це ресурс на фінансування, а ось Соуло. Радість у нас від того святкування, здійснення мрій, ну не у нас, ну, України, да? Да, України. Ну, це трохи гра слів, да, оцініть. Далі, і Єра, власне, як циклічний процес. Знов таки, да, це ж було вже. Єра — це урожай в даному випадку, от розумієте? Давно просили, давно чекали, ось нарешті воно збулося, отримали, ось воно прийшло. Та допомога. Ну, добре, військовий аспект добре, якби гуманітарний аспект, фінансовий теж добре. То, думаю, всі помітили, як там у нас курс долара почав грати, да? Різко. До речі, у мене був на це прогноз також. Про стан економіки України на весь рік. Ну, от, бачите, прийде допомога фінансова, економіка має стабілізуватися. Теж гарна подія. Ну, давайте далі. Давайте тепер болота подивимось, да? Так, дякую за відповіді. Ну що, Хагалаз на всі три розклади? <laughs> Мрії, мрії. Ну, гаразд, подивимось, що покажуть. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, три поганих події для Росії. Покажіть мені, будь ласка, на травень цього року. Отже, покажіть мені, будь ласка, першу погану подію для Росії на травень 2024 року. Хай скажуть руни правду. Феху перевернута. Альгіс перевернутий. Лагус перевернутий. Фінал який цього всього. Соуло. Поясніть. Отал. Ага. Цікаво. Да, погана подія. Но тут вона трошки двояка. Зараз поясню, зрозумієте. Так, гаразд, що ми маємо? Феху перевернутий, Альгіс перевернутий, Лагус перевернутий, Соуло, Отал. Дивіться, феху перевернута, зразу в них збитки, руйнування. Альгіс перевернутий. Через що? Да через незахищеність, брак захисту. Ну, брак ПВО, читайте. Ось іде Лагус. <laughs> Вода то саме собою. В травні Росія тонутиме. Це перше, що мені прийшло по цій руні, але це не тільки. До речі, тонутиме і горітиме. Тут Лагус поряд і Соуло, руна сонця, яка, в принципі, вогонь і позначає. Ну, це до слова. Це до слова. Далі, Лагус в даному випадку, дивіться, збитки по фінансові, збитки по достатку через незахищеність. Лагус в даному випадку не тільки вода мені йде, Лагус — це нафта. Лагус — це нафта, зацініть, як цікаво прийшло.
Несподіване значення руни далеко не тривіальне, не незвичайне, але тим не менш. І ось соло. Великі бабахи, а горітимуть нафтозаводи, продовжать горіти у травні. Уже ж сьогодні, в принципі, гарні новини були про те, що там якийсь там Рязанський чи який там НПЗ завітало бавовнятко туди. Ну то ось, буде продовження. Ну і ось Соло. Соло — це в даному випадку вся їхня країна, позначка саме на їхню країну, ну, руни, відповідно, з тої точки зору показали. Дивіться, Соло, Отал. Горить країна. Горить країна, да? Вода ось, і ще вода є, тобто тонути продовжує, ну, крім того, що це нафтові заводи ось горять і вибухають. Так і ще й горіти починає. Ну, вже, в принципі, ну тут показали, що це ще так. Сонечко ось пригріє, піде горіти ще краще. Яскраво горітиме. Ну, давайте далі, другий аспект. Другий аспект тут теж цікавий, ну, але вже не настільки поганий насправді. Дивіться, феху перевернута, недостача чого? Недостача захисту через певний обман, да, через певний обман в даному випадку. То попри те, у них святкування і у кого? У влади. Тобто, незважаючи на певну загрозу, бункерне собі коронацію влаштує. Ну, це вже <laughs> не зовсім. Ну, хоча, бачите, руни показують навіть коронацію бункерного як погану подію для Росії. Ну, ми то розуміємо, що воно так і є, а росіяни не розуміють. Ну, нічого, і до них колись дійде. Ну, таке, гаразд. Тобто, приліти по НПЗ, Росія продовжить тонути, і Росія почне інтенсивно горіти. Продуктивний розклад. Давайте далі. Ну і да, коронацію бункерного показали. Так, дякую за відповіді. Давайте далі. Гаразд, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка, другу погану подію для Росії у травні 2024 року. Хай скажуть вам правду. Кано перевернута. Іса. Перт перевернутий. Далі ж. Гебо. Цікаво, поясніть. І Хагалас. О, допросився. Хагалаза на Росію. Прекрасно. Гаразд. Що ми тут маємо? Тут, до речі, кілька аспектів іде. Ну, давайте. Так, що ми маємо? Кано, Іса, Кано перевернута, Іса, Перт перевернутий, Гебо і Хагалас. Ну, давайте. З того аспекту, який більш Очевидний. Кано, та теж вогонь. Ну, знов показують, що горітиме. Горітиме, горітиме. Ну і сумні новини щодо того, тут два в одному. Далі, Іса. Спробують заблокувати його, ну, відповідно, гасити, да? Але перт перевернутий. Брак ресурсу. Брак ресурсу і карма, і карма та, яка негативна, не загасять. Не загасять. Далі, ось Гебо йде. Попросять навіть допомогу в когось. Ну, перт це, в принципі, таємно, тобто це негласна буде допомога, але попросять. Але отримають у результаті Хагалас. Відмову вони отримають. Отак от. Ну і загалом Хагалас показує розгул стихії. Тобто, ну і тут показали, що ось спробують той вогонь обмежити, не вдасться. І тут ось Хагалас, воно по Хагаласу піде. Ще більше. Ще більше. Допускаю, тут Хагалас це може бути не тільки розгул вогню, якби. Хоча Хагалас, в принципі, вогняна руна, да, напряму з вогнем співвідноситься. Але це і ще, і взагалі, якби, як розгул стихії як такий. Це й вода, це й повітря, це й земля, це все разом. Якби. Ну, карма, да, ось карма випала, в принципі. Давайте тепер другий аспект. <clears throat> Кано йде, теж сумні новини. Чому? Та обман якийсь іде. Ось дивіться, Іса йде, заморозка, чого? Перт, якогось достатку, да? Співпраця ось якась, таємна, до речі, все, замерзла, заблокована. І ось Хагалас, все. Оце от Хагалас Гебо, закінчення співпраці. Закінчення співпраці. Закінчення партнерства, навіть якщо так, ну, це не обов'язково може бути якась країна, це може бути, скажімо, якась там компанія, фірма, так далі. От. Ну, хтось, одним словом, хтось, як виглядає? Хтось допомагав Росії обходити санкції, і от зараз вони, хоч і таємно, але бояться, ну, США, схоже, бояться, да, і отримати собі санкції, і все, і вирішують, що їм це партнерство треба закінчити, поки самим не прийшов Хагалас, що називається. Ну, так от. Да, погана подія для Росії в плані розгулу. Бачите, і там стихії, і там стихії. Травень для Росії прям дуже буде, знаєте, запальним, хочеться сказати. Вода почне відступати, да, схоже на то, хоча там все рівно воду показали, то ще не кінець. А вогонь прийде. Пост здав, пост прийняв. Добре, дякую за відповіді.
Ну, не злорадствуємо, але за тим, як працює карма, справді приємно спостерігати. Да. Як вищі сили творять справедливість і відновлюють баланс. Ну, а злорадствувати не варто, то не те, то не наше. Тим паче, да, тим паче тут Пасха йде, то злорадствувати зовсім не варто. Гаразд, дякую за відповідь. Ну і давайте третю погану подію для Росії на травень цього року. Покажіть мені, будь ласка. Хай скажуть руни правду. Райдо. Евас. Ансус. Єра. Поясніть, будь ласка. Пуста руна. Ну, і що в результаті? Поясніть, будь ласка. Турісас. Тут це ще прямий. Хоча вже на грані. Ну добре, давайте. <clears throat> Тут воно цікавий ракурс іде насправді. Ха. О, ну давайте. Райдо, Евас, Ансус, Єра, Пуста руна і Турісас. Знов таки, два аспекти йде. Ну, воно, в принципі, пов'язано йде. Воно йде пов'язано. Ну, давайте. Дивіться, Райдо, Евас, транспорт, логістика. Ну, це більше про сухопутний транспорт. Ось іде Ансус. Іде, знаєте, їм як. І це не гарні новини, це йде як знак певний від вищих сил. Да, і тут ось самі вищі сили випали. Ось Єра. Щось таке, що вже було. І куди воно все? Ось пуста руна, в даному випадку вищі сили. Але не за Росію, а робота вищих сил. І ось Турісас, а руйнування йде. Тобто, як мені бачиться, матінка природа, ну, з допомогою вищих сил буде руйнувати якраз що? Шляхи Росії. Так? Ну, ось дослівно. І якраз по транспорту буде удар. Ну, це більше про наземний транспорт, тобто удар, ну що це, мости, дороги там у них валитимуться і так далі, тому подібне. Знову таки, все в стихію впирається, да? Все рівно. Ну, Турісас, да, активні дії, руйнування. Ну, тут іще і не тільки стихії поможуть, якщо так. Ну, давайте, і стихії в тому числі. І далі, другий аспект, теж немало цікавий. Райдо Евас. Швидкий рух, в даному випадку прям швидкий-швидкий. Чого? Ансус. В даному випадку воно йде як повітря. Ось Єра, повітряні маси.
Єра загалом як вихор позначає, в тому числі. Тобто, це йде, ну, циклони, там, антициклони і так далі, зрозуміло. Це великі буревії, це, до речі, піщані бурі, чому ні? Ну і Єра загалом як смерч може позначати. Тобто ось отаке от їм веселий травень буде. Тут до вогня ще й повітря доєднається. Да? Вода вже була, вона лишається, тепер ось вогонь доєднується, і ще й повітря сюди. А це, знаєте, така вибухова суміш. Ну, землю ще залишилось для повного, якби, для повного щастя. Далі, по старуна. Ну, знов таки робота вищих сил. Да, що заробили, карму заробили, ось будуть відробляти. І ось Турісас, ось, власне, активні дії, ось, власне, удари, які будуть сипатись на Росію. Да. Ось і повітря тут проглядається. Ось Ансус Єра, я ж кажу, або буревії, великі урагани, піщані бурі, ну і навіть торнадо, вихори, там, смерчі і так далі. Да. Це все сюди. Це все сюди. Ну, ось так. До речі, Єра, в принципі, вона пов'язана з землею. Тому допускаю, що це і по землі їм може бути. Який-небудь землетрус там або що. Да, чому ні? До речі, може програти ще. А точно. Єра, да, з землею пов'язана. Все рівно все крутиться в даному випадку довкола стихій, ну тому що подія погана, і воно, в принципі, такий контекст іде, такий потік інформації. Єра з землею пов'язана. Що з землею відбувається? Ось рух землі. Да, може бути землетрус, може бути провали. Провали ґрунту, в результаті якраз чого? Ну, водичка підмила, десь там мерзлота вічна відтанула, да, і ось, власне, все. Земля заворушилась, так би мовити. Теж цікаво. Ну, бачите, стихії. Стихійний місяць буде на Росії. Ну, так от. Добре. На цьому все. Тут більш нічого такого не йде. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі! Нехай щастить!